Хай, це мінус перший та нове гумористичне шоу, яке нам передав Байден в рамках ленд-лізу. Це формат, в якому учасники читають з телесуфлера видумані новини, які вони бачать вперше в житті. Хто з усіх більше разів засміється, той і програв.
Добрий вечір, країно! Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії зі мною людина, яка робить анілінгус виключно кримським татаркам, тому що обожнює присмак далми. Рустем Емірсалієв.
А також людина, яка вже п'ятнадцять років не вживає алкоголь, тому зганяю всю свою злість на своїй зачісці. Сергій Середа. До новин.
Народний депутат розпочинає секс з дівчиною з фрази «Житомир довірився і ти довірся».
Філіп Кіркоров пустив свою мошонку на пошиття спальних мішків для солдатів Росії. Вистачило на всіх. сто двадцять метрів ще й лишилось.
Мохамед Алі бився, тому що хотів слави. Майк Тайсон, тому що хотів грошей. В районних спортивних школах діти б'ють їбала за грамоти. <laughs>
Олександру Пікалову в кварталі досі дають текст лише тому, що він друг дитинства.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, яка працює автором у вечірньому кварталі, а значить він вирішує, де саме буде нести хуйню кошовий, в ресторані чи в тренажерному залі. Макс Вишинський.
Добрий вечір, країно. Вітаю всіх на чемпіонаті зі швидкісного випивання пива. Чемпіонат ще не розпочався, а половина учасників вже в гівно. Самі учасники у перервах між відрижками кажуть, що це просто розминка. Це, до речі, перше у світі змагання, де у переможця найгірші аналізи. <laughs> А на руках його носять тільки тому, що він сам наїбнеться. Також тут помічений Олександр Пікалов, який намагається зібрати такий же турнір, тільки по водочки. Студія.
Максиме, скажіть, це правда, що Зеленський став президентом, щоб з Юрієм Великим на одній сцені не виступати? Е, а ще підкажіть, що смачного є на цих змаганнях?
Із закусок під пиво тут є чіпси, шашлик із лосося, а також сушені статеві губи Софії Ротару. Вони такі гострі, що їх можна кидати як сюрікени. Дивно, дивно, що самої Софії тут немає. Мабуть, у якийсь момент вони починають відстібатися як капюшон.
Кажуть, що через надмірне вживання пива у чоловіків починають рости груди. Якщо це правда, то торічним переможцем, судячи з усього, був Київстонер або Кирило Ганін. Студія.
Дякую, Макс.
А я нагадую, що це екстрений випуск новин на мінус першому. Мама Ріка думає, що відоси в караоке то офіційні кліпи її пісень. Можна я перечитаю?
Да ніхуя, блядь. Костя Меладзе та Віра Брежнєва хотіли застебнути замок кохання на місці їхнього знайомства, але їх не впустили до сауни.
На вечірці пенсіонерів крутіше за всіх відірвався тромб. Блін, яка страшна новина для мене.
Народна мудрість равінів говорить, що безкоштовний сир буває тільки під залупою. А зараз з нами на зв'язку людина, яка, на відміну від ведмідя в цирку, катається на мотоколесі ще й по місту. Тобто навіть тупа тварина розуміє, що на цьому в місто виїжджати не можна, а він ні. Ілля Дерменжи. Ілля, ти в ефірі.
Доброго вечора, країно! А я перебуваю на благодійному футбольному матчі між коміками та акторами. Це перший футбольний матч в історії, де найменший розмір футболки ікс ікс ель. Давайте пройдемось по складах. Артем Дамницький, Павло Демченко, Дмитро Сидоров, Богдан Межонов, Сергій Сеньога.
Ілля, треба уточнити, це збірна відомих коміків чи перепис населення Дарницького району.
А, це коміки.
Угу. Дякую.
Тут, Тут, до речі, тут, Сука. Тут, до речі, був ще і співак Вадим Олійник. Але після першого матчу він зрозумів, що він ще і не футболіст. Каже, що спробує вишивання тепер. До речі, Артем Даницький з ветеранів космічних військ не може визначитися, за яку команду він гратиме – за збірну коміків чи за збірну акторів, адже ні туди, ні туди він не підходить. Тільки що на полі <laughs> вибігла собака. За нею десять хвилин бігали судді, поки не зрозуміли, що це на заміну вийшов Аран, Арам Арзуманян. Студія!
Ілля, скажіть, ви теж, коли чуєте іспанський сором, відразу уявляєте будь-який сезон казки У?
Ауч. Да хто ще присутній на цьому матчі?
Тут є Юрій Ткач, але він не може дати мені інтерв'ю, бо має, <laughs> бо має сильну задишку. А це він тільки вийшов з таксі. Я ось е, стою тут і думаю, яка різна доля у футбольних м'ячів. Якийсь м'яч зараз Ліонель Мессі віддає нам Мбаппе, а якийсь м'яч щойно торкнувся яєць Андрія Джеджули. На трибунах, до речі, лише одна людина – це сторож стадіону. Він настільки не хотів е, випускати футболістів на стадіон, що з'їв ключі. Довелося замовити йому щось з Євразії, щоб він якнайшвидше просрався і почався матч. До речі, е, сам матч е, проходить в Конче-Заспі. Так, <laughs> до речі, називають заспаного Олійника. Матч тільки розпочався і одразу ж закінчився, бо на поле вибіг якийсь чоловік з грошима в руках, який сказав, що самостійно закриє збір, аби вони з'їбались з поля. Студія.
Дякую. На зв'язку була людина, у якої яйця як оливки, і це я про їх колір. Ілля Дерменжи. А зараз декілька новин, які нам прислали підписники в наших соцмережах, а також в коментарях на Ютубі.
Новини з фронту. Російські військові сіамські близнюки завдяки осколковому пораненню мали змогу трохи побути самостійними. Йолки.
Що по орфографії, блядь, Рустем? У дуже бідній родині молодші діти доношували за старшими плаценту. Якщо хочете, щоб ваша новина пролунала у наступних випусках, пишіть в коментарях. На сьогодні це всі новини. Зі мною в студії працював Рустем Емірсалієв, великий прихильник секс-туризму. Його постійно відправляють то нахуй, то в пізду.
А також дуже чуйна людина, яка в цьому році ридала на новорічному привітанні президента. І це при тому, що він дивився привітання Лукашенка. <laughs> Сергій Середа.
Підписуйтесь на канал, якщо хочете, щоб Путін в мавзолеї ліг з Леніним вальтом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
На сьогодні це всі новини на мінус першому. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!